Десикація соняшнику. Її переваги після обробки. Е, Підсушує рівномірно всі рослини на полі, соняшник це чи бур'яни. Е, Раніше можна зібрати врожай десь на дві неділі. Е, Також покращує якість зерна. Для десикації соняшника зазвичай використовують препарати на основі діючої речовини дикват. Це основний десикант для соняшнику, тому що він найшвидше працює від двох до семи днів. Він є контактним, працює там, де потрапив при обробці. Недолік: він при високих температурах випаровується і може припалити сусідні поля. Потім у нас йдуть десиканти на основі діючої речовини гліфосату. Після обробки через вісім-чотирнадцять днів можна збирати соняшник. Використовувати препарати можна тільки дочекавшись фізіологічної стиглості соняшнику. Якщо ж у вас засмічені поля бур'яном, то вам краще буде препарати на основі гліфосату.